Джура – слово іранського походження, що означає «товариш». В Україні у козацьку добу так називали зброєносців, помічників старшини. Переважно це були молоді хлопці. Учень Полтавської школи-інтернату номер 2 імені Крупської, джура лицарського ордену імені Івана Сірка Костянтин Каравазіді вже опанував навички бойового мистецтва, вміє вправно надавати медичну допомогу, а також ґрунтовно вивчає історію України.
Знаходжусь в загоні Івана Дмитровича Сірка, і ми дізналися, що він був козаком-характерником, що його боялась майже вся планета, хто знав про нього. І про нього дуже велика історія, так що це дуже цікаво. Тому що він, кажуть, перетворявся в вовка. І він бачив здалеку, хто чим займається, як кого атакувати.
Степові вовки, лубенські яструби, соколята, сагайдацькі козаки, побратими, назви козацьких загонів або ж роїв красномовно говорять самі за себе. Яка команда найкраща, визначатимуть за підсумками 9 конкурсів. Юнаки та дівчата, зокрема, змагатимуться у стрільбі з пневматичної зброї, долатимуть смугу перешкод, демонструватимуть строєву підготовку.
На обласний етап прибуло аж 26 команд. Це команди районів і міст області. В цьому році районні етапи гри «Сокіл Джура» проведено в усіх без винятку районах.
Поділитися досвідом з юними козачатами завітали учасники АТО. Олександр Буцький воював на сході України у складі батальйону «Полтава». Він сподівається, що юні нащадки славних лицарів під час змагань покажуть і фізичну вправність, і високі моральні якості, і силу характеру.
Багато можемо розповісти по медицині, те, що вони не знають, те, що безпосередньо в бойових діях. Також я, як і в строкову службу, так і в батальйоні, намагався освоїти військову професію снайпера. Тому теж, я думаю, буде їм цікаво послухати. Такі дрібні нюанси, але такого не вивчиш, не прочитаєш.
Всеукраїнський етап військово-патріотичної гри «Джура» «Сокіл» запланували провести на Полтавщині напередодні Дня Незалежності, повідомив керівник апарату обласної державної адміністрації Микола Білокінь.
Я думаю, що ми підготуємося до цього заходу і нам не буде соромно перед всією Україною.
Яка команда козачат представлятиме Полтавщину на всеукраїнському рівні, стане відомо вже цієї суботи, 16 травня.